Всім привіт, у нас повітряна тривога, а ми виїхали відос знімати. Всім привіт! Сьогодні у нас буде незвичайний відос. Сьогодні я вирішив потренуватися вперше за, за весь час взагалі. Тому що нащо мені тренуватися, я Михайло Шумахер. Але сьогодні мені щось було скучно, і я вирішив все-таки якось е, потренувати їзду на задньому чи контроль мотоцикла на задньому колесі. Там стопі поробити на ґрунті, тому що на своїй старій резині я робив його на асфальті, а на ґрунті ні разу не робив, тому що на новій моїй резині там дуже висока шашка, на асфальті ну ніяк не вийде. Ну і резини шкода. Попробую під якусь круту горку дуже повільно заїжджати, може якось переставляти, ще щось. І ще я спаяв пластик, який я зламав. Не я зламав, Ліза зламав, бляха, гіляка залізла. Поза минулому відео спаяв і бляха-муха дивлюсь, радію, що ну, більш-менш нормально. <laughs> Дивлюсь, коротше, кусочка нема. Коротше, поїдемо ще в ліс на то місце, я думаю, він там лежить. Якщо його болотом там якось не закидало, вдруг там теж ще якісь придурки такі, як ми, їздять. Надіюсь, ми знайдемо цей кусок, і я його сюди приліплю. Трішки обслужив мотоцикл, відрегулював клапана, я це роблю кожен сезон. Ну, переважно весною, але цього року я щось трохи затягнув і літом це сталося. Випускний клапан взагалі все нормально по зазорам, опускний клапан майже до кінця зажався. У мене вперше таке. А я їду і то думаю, блін, чому якось він так набирає туговато. Тепер набирає взагалі мотик офігенно різко, як раніше. Фільтр також почистив повітряний. І саме головне, мені вже коментарі писали про спідометр. Він в мене не працював, нуль постійно показував. І як я говорив в самому першому відео, коли він перестав працювати, напевно, якийсь дротик відійшов. І я подивився, так і було. Спіна, дротик виліз. По моїй вині, тому що я там лазив і, коротше, задів його. Коротше, все бомба, не вистачає одного кусочка. А ми, коротше, стартуємо. Чудити. Не вийшло повимахуватись. Вау! <laughs> Це я тільки що на другій передачі став. Я думав, зараз перекинусь. Капець. <laughs> Коротше, хочу попробувати як ендуріст, типа ногою на землі. Хочу попробувати одною ногою на землі триматись, а другою тормозом, типа, контролювати. Оскільки в мене е, не зовсім мотоцикл ендуро, там туди-сюди, так, жоповозка е, по ямах. У мене тут завишене сидіння, а в ендуро йде рівне, грубо кажучи. Тому я сумніваюся, що я буду діставати до землі. Я отак вроді дістаю. Але, коротше, зараз будемо пробувати. Блін. Ну, чуть-чуть. <laughs> Тормозом я взагалі це не регулюю, чисто їду, поки їду. Да. Ой. Треба тормоз включати. Зараз підніму і тормозом опущу. Все, перекур. Я не, я не думав, що я за, замучаюсь тільки від одної цієї вправи. Цікаво подивитись. Ну, останні рази я вже вище задирався, ні? О, як забились руки. Ну що, перекур пройшов успішно. Ну, відпочинок. Ми не куримо, ми... Ми ендуристи, нам треба бути здоровими, спортивними. Вот. Коротше, трохи потренувались. Тепер можна подуріти трохи. Потім знову щось. Ой. Коротше, зараз буду пробувати іменно на задньому їхати. Наскільки мене хватить. Бо я хочу теж навчитись заднім е- тормозом контролювати. По ідеї, це потрібно робити поступово. От першу вправу, яку я робив, потім оцю. Але то якось, блін, все дуже тяжко. Тому не все зразу. Повний газ. <laughs> Треба контролювати тормозом. Комарі оператора гризуть. Біда.
Так, так, так. Бляха, я в угол не виставляюся, щоб тормозом користуватись. Біда. Я ж лох. Я недостатньо задираю. Ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не перекинувся, ноги злетіли. Блін, до речі, хто не знає, як хоча б задерти мотоцикл, треба працювати підвіскою, щепленням і, і тулубом. Але не дьоргати мотик, не тягнути його, як спину не зривати, як оце малі пацани на роверах ото роблять, дьоргають, блін, потім все, інвалід. Мотоцикли так само дьоргають. То так не працює. Якщо у вас потужний мопед, там не китайський. Хоча і китайські оті потужніші теж вроді з газу стають. Якщо ви можете з газу, то то зовсім інше, але це, це вже не контрольоване віллі. Коротше, що ми робимо? Вижимаємо щеплення легенько. Прожимаємо підвіску. Швидко, але не кидаємо щеплення і даємо газу. І все, і ми піднімаємося. Отак от. Так.
Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though.
Йо-моє, чуть вмер! Капець, я вже думав лягай, я ще й на другій передачі був.
<laughs> Я бачу.
<laughs> Ну нафіг. Мені тут так нажало, бо я вперед скольжу, нажимаю ногами сюди. Ну там я так засейвив. Я ще й на другий був, думав, він зараз під мене поїде чи що. Як воно виглядало? Лежав тупо, да?
Да.
Блін, давай зараз попробую. Баланс, він, ну, що, можна на місці, можна в щось впертись. А ну, блін. Я на велику робив, на велику стою, типу, досить довго. А на мотику він... То китаєць, тут ніхто про центр тяжесті оце все не розраховував, тут тяжко. Так. Так. Опа. Ого! Ого, Михайло Шумахер. <laughs> Коротше, давай попробуй на газу. Типу якось газують, але при цьому стоїш на місці. Ой, мені здається, це буде важче. Так. Ой. Ой-ой-ой. Та я зараз цепу спалю. Ну. <laughs> Оп! Оп! <laughs> От я <laughs> якось так, блін. Коротше. Оскільки у нас воздушка, то треба охолоджувати його. Та і себе теж якраз. Сам перепочинеш, мотик перепочине. Так, що? Попробуємо зараз, напевно, під горку заїхати, хоча там трава, хочу максимально повільно. Але на траві слизько, напевно, буде. Але попробуємо і поїдемо шукати отой малесенький кусочок пластику. Я дуже надіюсь, що він там лежить. Його кабани не затоптали. Ух, блін, замучився. Там заїжджали вдвох? На одному мотику?
Ну, підбайку.
На підбайку вдвох заїжджали?
Да, да.
Ну ми на forte точно маємо виїхати.
Вона не прикинув.
Головне не перекинутись. Нога спали. Вау, вау, вау. Не страшно?
<laughs> Все нормально.
<laughs> Ну forte навіть вдвох гребе. Давай на перший. Е, навіть намьоку не було на...
Ну, я кажу.
Навіть намьоку не було, що ми перекинемось.
Да.
Давай тепер з розгону, <laughs> щоб аж підлетіти. Спідометр працює, вообще нічого собі. <laughs> Що там, хребет на ямах не вилітає?
Нормально.
Нормально?
Да.
Ой, блін, на телефоні і на камері, напевно, взагалі уклону не буде видно. Ой. Тупо на перу, на передачі. Іменно прям карабкатись хочу попробувати. Ще розвернутись хочу. Тут заросло, тут вода всюди вроді була. Не втопитись би. То взагалі треба на щеплення навіть їхати, а не на холостих. Отак. А ну, прям без розгону. <laughs> Головне на середині так не. Коротше, треба контролювати. А ну, зупиняємося. Та легко. Ой, блін. Ай-яй-яй. Ай. Тут уклон вже збільшується, я вже такий не, не дуже дістаю. Ай, ой, лох. Я хочу прямо на мінімальних оборотах. Тому глохнув. Ой, буксую, я шліфую, тут трава. До побачення. Ай, ой-ой. Ай-яй, я їду. Ай, ай, ой-ой. Чекай, я всім їду, всім, що можна. Все. Тут трава повна. Попробую на більшому ході зараз. Помаленьку їду. <laughs> Не так помаленьку, як хотів, але взагалі легко. Я його заглушив, він не глохне, блін, бо накат. Ой! Ай! Тут вода! Ей, я намок! Пластик зламав, по-моєму, той знов. Ні? Ні, не зламав. Тут вода! Чи що це? Тут болото, то і вода. Піднімеш об ногу? Добре, що я мото. Я так не хотів хлюпнути світозі, дивись. Тут вода і... Чекай, чекай, не ригайся, бо це, це тяжко буде. Зараз я візьму, я ручку зігнув тормозу. Добре, вирівняю. Отакі от тренування, блін. От на любому. Тому треба, блін, екіпірування носити. А я сьогодні тільки в ботах. І боти пригодились, мені руль кудись сюди заліз. Навіть в ботах трішки боляче. Ну що, пацани, приїхав я в то місце злощасне, де я зараз і пластик зламав. <laughs> Надіюсь, зараз не зламаю знову.
Тут болото зробилось, дощі падали. Так, ось тут, оця гілка злощасна. А її вже нема. Чи це не так, це тут. Блін, тут стільки болота зробилось, мені здається, що я нічого не знайду. Тут висіла гілка. І... І тут мені обламало. Лежить, я його вже бачу. Ка... Вау! Навіть його не притоптало. Дивіться. Опа, я знав, в мене, я вже акумулятор від камери знаходив таким чином. Так, блін. Приміряємо. Опа. І все, і буде пластик жорстким тепер. Ну, блін, наскільки це можливо. Тут, блін, я болтик забув відкрутити, прикрутити, я впав і воно тут відскочило. Ну це таке. Кайфи. Балдієм. Живем. Так. Сюди. Будемо паяти. Але якщо, не знаю, в когось є, може, такий пластик цілий боковий. Я думаю, дивіться, скільки комарів! Навіть на мотоцикл летять, йо-моє. Смачний форте. <laughs> Оскільки тут недалеко, вирішив ще й заїхати на гірки потренуватися. Але на легенькій прямі з розгоном то я заїхав, то це не тренування. От я тільки що без розгону заїжджав на досить не прямі, нерівні гірки. Що, думаю, все-таки вам підзніму. Розкатав трішки, ще заїду ось сюди. Тут взагалі круто досить. Не розкатано, бо тут нерівна траєкторія і без розгону. Так, загружаю сраку. Аж! Оба! Наперед нахиляюсь, балансую. Ну, як для мене, ну, щось, блін, важче хочеться. Хочу заїхати сюди, тут гіляки. Давайте, щоб не, мені в очі не залізло, бо я з відкритим візором. Цю гіляку якось. О, тут у нас ще корінь. О, це цікаво. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Тобто я на ньому можу зараз просто тут зразу впасти. І розгону звідси нема, бо тут також дерево. Щоб, знаєте, перший раз з розгону заїхати. Да, воно тверде ще. Я можу, в принципі, його перепригнути. Так. Зараз переїду цю і буду стартувати зразу. Захекався трохи. Блін, корінь знизу. Чи це палка? Я думаю, маю пролетіти її.
Так, хух. Газу! Ще одне, блін, бревно! Фу. Там ще якесь бревно лежало. Вискочив. Нормально. Зараз візьму прям в притірочку, попробую заїхати. Тут ще й яма. Якось наліво, направо потім. Фух. Ой-ой-ой. Я щось зашліфував зразу, капець. Вообще не поїхав. Во. Капець. Давайте сюди. Треба, бо я жопу не загрузив, лушпак. Фух, раз, два. Оба. Оба. Оба, тут же, бачите. Тут же, блін. Тут же цікавіше, тут важче. От я через ту штуку я переїхав просто. Так, давайте пробуємо звідси рухнутися. Саме легше сюди, саме тяжче сюди, їдемо туди. Бо там ще й дерево лежить. Так. Жопу загружаю. Ой-ой. А що, я вперся? Чи що, блін? А, я зарився, йо-моє. В очі я їду. Ну все, до побачення. Оп. Оп. Ой, блін. Руки капець натираються об ці гріпси. Дуже, навіть в рукавицях, тому гріпси треба тримотик міняти. <laughs> Але якщо у вас такі гріпси і ви отак собі в ендуріста бавитесь, краще їх замінити, вони жорсткі, ну зато не стираються. Стираються тільки ваші руки. Так. То давайте зразу звідси. Вау! О! Який це кайф! Я їду під горку і я підпригнув через оцю гілку. Це такий кайф, я себе відчуваю прям дуже круто. Прям ендурю, прям те, що треба, мені треба ще тяжче. Блін. Оце кайф, так де я заїжджав. Отут. Я прям, прямо тут, я не знаю, чи на камері буде видно, я прям тут під колесо підлетіло. Я не перекинувся, я все щепленим контролюю. Ще разок, блін, я думаю, можна. Блін, я хочу прям ще і ще. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чуть не вмер. Вау!
Який це кайф, все, я вообще виїжджаю тільки так. Це такий кайф, коли в тебе під горку є якась перешкода. І ти через неї навіть підпригуєш, ти їдеш на тяжку, аж ти ще й підпригуєш. Ух, блін, який це кайф. Як я кайфую. Ой, пацани, ви не уявляєте. Опа, тут же можна з'їжджати. <gasps> Чуть не поїхав, блін, на передачі завівся майже. Слухайте, а тут можна вже з'їжджати, був би я ще з кимось, я б попробував. Тут так посипалось вже. Коротше, пацани, це я кайфанув максимально. Не знаю, як вам на відео там це все. Кайф, капець. Бачите, навіть на форті можна щось це дуріти. Глянемо, вже руки, певно, червоні, дуже натерло. Ой-ой-ой. Тут червоне, прям дуже, отут от. Якраз треться, капець. Ой, такий відос, отак закінчуємо. Всім велике дякую за перегляд.